Було, звісно, страшно, так як обстріли, не знав, коли їх чекати, вдень, вночі, в який час. Було дуже страшно. Обстріли були такі. Дім розкачувався. Люди, які якраз йшли на потяг, сідали в евакуацію і обстріляли. Це був страшний день, звісно. Это... Я якраз була на вулиці, йшла, я й далеко від вокзалу, але земля під ногами здригнулася.